Вітаю на уроці української мови. Тема сьогоднішнього уроку – добір слів для доповнення речень. Виконаємо маленьку вправу. Прочитай речення, але замість малюнків промовляй слова. Доповни це речення. Прочитай наступні два речення разом з малюнками та доповни речення. Давай ще трошки. Доповни речення. Хмарки сьогодні такі ніжні, неначе. Місяць на небі ходить повільно, як. Зірки світять так яскраво, як. А я думаю, що зірки світять так яскраво, як маленькі ліхтарики. І ось же ми підготували пальчики до письма. Тож відкриємо зошит з української мови, знайдемо останній записаний рядок.
Пропустимо вниз один порожній, а на другому напишемо число. п'яте грудня. Пам'ятаєш, що на новій сторінці ми пишемо число одразу в першому рядочку. Якщо ти виконуєш завдання в інший день, запиши число виконання завдання. Працюємо ми в підручнику сьогодні, починаючи зі сторінки п'ятдесят два. І одразу маленький квест. Письмовий. Постав відео на паузу і з нового рядку запиши назви предметів, зображених на малюнках. Пиши всі назви предметів по черзі. Після цього в кожному слові підкресли одну букву за такою схемою. В першому слові першу букву, в другому слові другу, в третьому третю, в четвертому четверту, в п'ятому малюнку п'яту. Постав відео на паузу, виконай завдання, а потім повернись до перегляду. Давай перевіримо, чи вдалося тобі записати всі слова назви предметів на малюнках. Заєць, відро, абрикос, курка, шишка. Чи підкреслені всі букви правильно? Склади з підкреслених букв слово. Запиши його. Це слово зірка. Абсолютно правильно. А тепер спробуй відгадати загадку. Зайченя спитало маму, що то світиться над нами? То маленькі світлячки. Люди звуть їх. Зірочки, звичайно. Тож, давай ми з тобою разом зараз виконаємо каліграфічну хвилинку. Поставивши відео на паузу, запиши букви та слова так, як вказано на екрані. Перед тим, як писати слово, уважно його прочитай. Потім запиши, звертаючи увагу на правильне поєднання букв. В кінці обов'язково постав наголос над кожним словом. А потім повернись до перегляду. Зірка, зірочка, зіронька. Ось так можна назвати зірку. Давай подумаємо і продовжимо ряд. Зорі, вони які?
Яскраві, далекі. А ще які? Маленькі, якщо дивитися на них з нашої планети. А тепер давай но подумаємо, зорі що роблять? Сяють, світяться. Інколи вони миготять. А ми тим часом трохи пограємо в загадки добавлянки. На подвір'ї біло-біло, ні стежиночки нема. Завихрило, завістило, знов до нас прийшла зима, правильно. Я падаю на ваші хати. Я білий-білий, волохатий. Я прилипаю вам до ніг і називаюсь просто сніг. Абсолютно правильно. Зимно-зимно, дуже-дуже, аж замерзли всі калюжі. І за щічки щипле хтось. То прийшов дідусь Мороз, правильно. Давай на ще одну загадку. Політала зірочка, політала, сіла на долонечку і розтала. На долоні слізонька крапелинка. То не просто зірочка, то... Яка зірочка може перетворитись на долонці на краплинку? Звісно, це сніжинка. Що ж, із загадки добавлянки ми також всі розгадали. А тим часом ми перейдемо на нову сторінку підручника, сторінку п'ятдесят три. У вправі сто вісімдесят вісім продовж речення. А одне з них запиши на вибір. Удень на небі я бачу сонце, так. У нічному небі я бачу зорі або зірки. Можна використати одне з цих слів. А якими ти уявляєш зорі на нічному небі? Тож зупини відео на паузу, запиши одне з речень на вибір в зошит з нового рядку і доповни його потрібним словом, а потім повернись до перегляду.
А далі нас чекає дуже цікава казка під назвою «Чому небо зоряне?». І це буде твоя самостійна робота. Для початку прочитай слова для довідки. Адже в нашій казці деякі слова загубились. Поставивши відео на паузу, прочитай казку, а на місці трьох крапочок встав потрібне слово. Коли ти дочитаєш казку до кінця, повертайся до перегляду. А тепер дозволь цю казочку прочитаю я. А ти перевіриш, чи всі слова знайшлися та встали на свої місця. Був час, коли на небі зірок ще не було. І жив тоді один працьовитий чоловік. Одного разу він сіяв жито. Не встиг оглянутися, як день пролетів. Стало дуже темно, хоч в око стрель. Але чоловік висіває жито. Засіяв долину, гору, а зерна ще цілий лантух лишився. Вирішив засіяти він і небо. Коли це бачить, зійшов місяць, і враз усе небо заіскрилося вогниками. Чоловік навіть не здогадувався, що то його зерна зробилися зірками. І ось тепер давай спробуємо доповнити речення. Колись давно не було зірок. Одного разу сіяв чоловік жито. Він засіяв. Ти можеш піддивитися у казку, що ж він засіяв? Долину, гору. Потім вирішив засіяти і небо. Зерна жита на небі перетворилися на, на зірки. Що ж, ми змогли доповнити всі речення. А тепер постав відео на паузу та спиши в зошит два речення на вибір. Коли допишеш, повернись до перегляду.
А тепер давай но ми з тобою трохи відпочинемо. Сідай зручненько, відкладай ручку та виконаємо гімнастику для очей. Слідкуй оченятами за сніжинкою на екрані.
Після маленького відпочинку повертаємося до роботи. І нас чекають тренувальні вправи, а з ними твоя самостійна робота. В кожному реченні переплутались слова. Спробуй відновити речення та записати його в зошит. Щоб ти не переплутав чи не переплутала речення, кожне речення виділено окремим кольором. Тож постав відео на паузу, постав слова в кожному реченні в правильному порядку і запиши речення в зошит. Потім повертайся до перегляду. Давай перевіримо, чи вдалося відновити речення. Перше речення, речення звучить так. Тихо у зимовому лісі. Може бути інший варіант. У зимовому лісі тихо. Наступне речення. На деревах лежали білі шапки. Ну, найостанніше речення, найдовше. Під ялиною віднілися сліди зайчика. Впевнена, тобі вдалося відновити всі речення та записати їх правильно. А ми тим часом рухаємось далі. Куди ж привели нас сліди зайчика? Сідай зручненько, тебе чекає ще одна казка. Вона називається «Зайчик і місяць». Слідкуй, будь ласка, за текстом оченятами, поки я буду читати цю казку. Домовились? Казка «Зайчик і місяць». Холодно взимку зайчику. Він вибіг на узлісся, а вже ніч настала. Мороз тріщить. Сніг проти місяця блищить. Холодний вітерець з яру повіває. Сів зайчик під кущем, простяг лапки до місяця. Просить. Місяцю любий, зігрій мене своїм промінням, бо довго ще сонечка чекати. Жаль стало місяцеві зайчика. Він і каже: іди полем, я тобі світитиму дорогу, а ти прямуй до великої скирти соломи. Зарився зайчик у скирту, виглядає, усміхається, радіє. Спасибі, любий місяцю, тепер твоє проміння тепле-тепле. Чи допоміг місяць зайчику?
Давай-но перевіримо, чи все з казки ти запам'ятав чи запам'ятала. Коли відбувалися ці події? В яку пору року? Вночі, взимку. Я можу помилятися, але, здається, місяць вчасно прийшов на допомогу зайчикові. Чому зайчик замерз? Спробуй описати зимову ніч. Яка вона? А як зайчик подякував місяцю? А нас з тобою чекає останнє завдання цього уроку. Вправа сто дев'яносто. Так, я знаю, що в твоєму підручнику вона позначена як домашнє завдання. Але пропоную виконати її зараз, щоб потім відпочивати після уроків. Тож для початку прочитаємо речення, доберемо потрібне за змістом слово з малюнків. Колючий як... Промов все речення повністю. Колючий як їжак. Правильно. Друге речення. Боягузливий як... Боягузливий як зайчик. Так. Великий як... Слон. Четверте речення. Сильний як? Сильний як лев. І нарешті п'яте. Хитрий як? Лисиця. Молодець. Що ж, зараз постав відео на паузу і запиши в зошит два порівняння, тобто два речення. А які саме, обери самостійно. Коли допишеш, повернись до перегляду. Щоб дізнатися, чи правильно все виконано на уроці, чи вдалося виконати всі завдання, обов'язково після уроку сфотографуй роботу та надішли її вчителю. Домовились?
Що ж, нам час підсумувати наш урок. Чи можеш ти сказати, я все розумію? Чи без допомоги було складно? Чи тобі ще важко працювати і самому впоратися з усіма завданнями? Який ти ельф в кінці уроку? Я тобі дякую за твої старання і твою увагу. Наш урок добіг кінця. Тож до нових зустрічей і гарного тобі дня!